Ви не накачаєте сідниці, якщо робите ці вправи. Від оцих вправ, відведення вверх, відведення в сторони. Хто вам взагалі сказав таке, що від цих вправ ви якось зможете накачати сідниці? Так, тут вони відчуваються, але якщо вони відчуваються, це не означає, що вони будуть рости. Перше, сідничні м'язи в цих вправах працюють не в повну амплітуду. По-друге, немає достатнього навантаження на м'яз. Вони рости не будуть. Так, це краще, чим лежати на дивані. Вище перераховані вправи використовувати можна. Сідниці не виростуть до тих картинок з Інстаграм, які ви бачите і показуєте своєму тренеру, ось таке я хочу. Не буде цього. В вашому тренувальному плані повинно бути 90% базових вправ. Це такі як нахили зі штангою, з гантелями, випади зі штангою, з гантелями, присідання, жими ногами. Саме використовуючи базові вправи, це і буде панацеєю для того, щоб накачати гарні, підтягнуті і пружні сідниці.